О, це ми з Владом загрузили моторину.
Відео знімай.
Да. Бач, ходить на раз-два, Влад. Так що до бабушки беремо, тільки так.
Бабушки на річці?
Бабушки Шури їдемо на раз-два, на Дністер.
Да. Ага, як? Так якщо ми Лілю Ані будемо брати.
Чекай, не зараз.
Я сказав.
Тут один сідає і,
Там погазувати, не? Каністру бензину.
і всі діла.
Повно п'ять. Этой сказочки конець.
То дядь Женя покаже, як ми зробили спереді.
Давай. Кинем зараз на Італію, не?
Де?
Ух, пиво, пиво зболталось. Я відкрию. Я відкрию, давай. Але що буде?
Акуратно.
А?
Акуратно.
Добре.